Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло. Промокод на знижку десять відсотків за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway. Та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху.
Перевезення пасажирів.
Дозволяється перевозити пасажирів у транспортному засобі, обладнаному місцями для сидіння в кількості, що передбачена технічною характеристикою так, щоб вони не заважали водієві керувати транспортним засобом і не обмежували оглядовість відповідно до правил перевезення. Водіям маршрутних транспортних засобів забороняється під час перевезення пасажирів розмовляти з ними, їсти, пити, палити, а також перевозити пасажирів і вантаж у кабіні, якщо вона відокремлена від салону. Перевезення автобусом, мікроавтобусом організованої групи дітей здійснюється за умови обов'язкового проведення інструктажу з дітьми та супровідниками щодо правил безпечної поведінки під час руху та дій у разі виникнення аварійно-небезпечних ситуацій чи скоєння Д Т П. Водій автобуса або мікроавтобуса, який здійснює перевезення організованих груп дітей, повинен мати стаж водія не менше п'яти років і посвідчення водія категорії Д. На транспортному засобі з розпізнавальним знаком «Діти» під час посадки або висадки до чи з нього пасажирів повинні бути увімкнені проблискові маячки оранжевого кольору та або аварійна світлова сигналізація. Водію забороняється починати рух до повного зачинення дверей та відчиняти їх до зупинки транспортного засобу. Перевезення пасажирів до восьми чоловік, крім водія, у пристосованому для цього вантажному автомобілі дозволяється водіям, які мають стаж керування транспортним засобом більше трьох років і посвідчення водія категорії С. А у разі перевезення понад зазначену кількість, включаючи пасажирів у кабіні, категорії С і Д. Військовослужбовці строкової служби, які мають посвідчення водія транспортного засобу категорії С, допускаються до перевезення пасажирів у кузові пристосованого для цього вантажного автомобіля, згідно з кількістю обладнаних для сидіння місць після проходження спеціальної підготовки і стажування протягом шести місяців. Вантажний автомобіль, що використовується для перевезення пасажирів, повинен бути обладнаний сидіннями, закріпленими в кузові на відстані не менш як нуль цілих три десятих метра від верхнього краю борту і нуль цілих три десятих метра від підлоги. Сидіння, що розташовані вздовж заднього або бокового борту, повинні мати міцні спинки. Кількість пасажирів, які перевозяться в кузові вантажного автомобіля, не повинна перевищувати кількості обладнаних для сидіння місць.
Перед поїздкою водій вантажного автомобіля повинен проінструктувати пасажирів про їх обов'язки та правила посадки, висадки, розміщення і поведінки в кузові. Починати рух можна, лише переконавшись, що створено умови для безпечного перевезення пасажирів. Проїзд у кузові вантажного автомобіля, не обладнаного для перевезення пасажирів, дозволяється лише особам, які супроводжують вантаж або їдуть за ним, за умови, що вони забезпечені місцями для сидіння, розташованими згідно з вимогами правил дорожнього руху і техніки безпеки. Кількість пасажирів у кузові та кабіні не повинна перевищувати восьми чоловік. Забороняється перевозити пасажирів поза кабіною автомобіля, крім передбачених цими правилами випадків перевезення пасажирів у кузові вантажного автомобіля з бортовою платформою або в кузові фургоні, призначених для перевезення пасажирів. Забороняється перевозити пасажирів у кузові автомобіля самоскида, трактора, інших самохідних машин, на вантажному причепі, напівпричепі, в причепі дачі, в кузові вантажного мотоцикла. Забороняється перевозити дітей, зріст яких менше ста п'ятдесяти сантиметрів, у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу, на задньому сидінні мотоцикла та мопеда. Забороняється перевозити дітей до шістнадцятирічного віку в кузові будь-якого вантажного автомобіля. Забороняється перевозити організовані групи дітей у темну пору доби. Дитячі утримуючі системи повинні використовуватися у транспортних засобах, обладнаних ременями безпеки чи системами з'єднання дитячої утримуючої системи, передбаченими їх конструкцією, та відповідати вимогам чинних в Україні правил і нормативів. Дитячі утримуючі системи встановлюють на місцях для сидіння, крім першого ряду. У разі перевезення дитини віком до трьох років у легковому автомобілі на місці для сидіння першого ряду допускається встановлення дитячих утримуючих систем, які встановлюються проти напрямку руху з обов'язковим відключенням фронтальної подушки безпеки цього місця для сидіння у разі її наявності. Діти повинні перебувати у дитячих утримуючих системах у пристебнутому положенні. Дякую за увагу!